Вітаю вас, любі глядачі! Сьогодні я знову записую для вас домашнє відео, і темою цього випуску буде Kiltwalk – прогулянка або хода у кільтах. Розкажу вам про мій власний досвід, сподіваюся, вам буде цікаво послухати. Приблизно місяць тому ми приймали участь разом із моїми колегами з роботи у заході, який називається Kiltwalk. Він популярний доволі у Шотландії. В чому його сутність цього заходу? Люди збираються, разом одягаються у традиційні шотландські кільти або щось із традиційним орнаментом, клітиночкою. Я думаю, ви з нею вже знайомі. І люди разом ідуть із одного місця до іншого, і під час цієї ходи вони збирають кошти на якісь благодійні організації, які їм хочеться підтримати. Це була ідея однієї із моїх колег, і ми вирішили доєднатися до цієї ходи. А нас було четверо чи п'ятеро. Ми спершу зібралися на величезний сніданок, тому що ми знали про те, що ця хода займе багато часу, і ми будемо витрачати багато енергії, тому що цілком ми пройшли приблизно 22 кілометри. Мені здається, я так багато за своє життя за один раз точно ніколи не ходила, так далеко не гуляла. Тому ідея гарно поснідати була точно крутою, класною. Я вам покажу фотографії того, що ми їли. Вони будуть з'являтися на вашому екрані. І потім ми вирушили до нашої точки старту. У мене є кілька маленьких відео і фотографій із того моменту. Я також. Погода була не надто приємною на перший погляд, тому що було похмуро, трошечки дощило, але температура повітря була абсолютно прекрасною для прогулянки. Було не надто холодно, не надто жарко, і мені здається, це дуже важливо. І от ішли ми ішли приблизно 6 чи 7 годин.
Дуже далеко. Були маленькі перериви, ми трошечки зупинялися для того, щоб попити водички, щось поїсти, відпочити. Але у кінці було таке неймовірне щастя від того, що ти знаєш, що я це зробив, я це подолав разом із величезною кількістю ентузіастів, людей, які також долучилися до цього заходу. Цілком, мені здається, там були як мінімум сотні, а можливо навіть і тисячі людей, які гуляли для того, щоб підтримати своїх близьких або підтримати інші волонтерські організації, які щось для них значать. Звичайно, я та мої друзі збирали кошти на організації, що підтримують українців та Україну, тому для мене у цього був такий дуже сакральний мій власний сенс. І я дуже сильно собою пишалася за те, що я долучилася і дійшла до самого кінцю, до фінішної прямої. От, тому, якщо ви колись будете у Шотландії, я вам дуже рекомендую подивитися про те, які заходи буде проводити ця організація Kiltwalk. Можливо, у вас буде можливість побачити якесь нове красиве місто або якусь природну красиву картину, тому що часто ці шляхи пролягають через якісь ліси чи вздовж узбережжя моря. Я додам кілька фотографій для того, щоб ви побачили, як це було. І на цьому буду закінчувати цей розказ. Було дуже приємно з вами поділитися цим моїм чудовим спогадом. І до скорих зустрічей. Па-па!